Вітаю прихильників біатлону. Сьогодні я вам коротко розповім, як пройшла чоловіча гонка переслідування в НОВЕ-МЄСТО на Мораві. Відразу стартують лідери Лейгрид та через 4 секунди Йоханнес Бьо. На відмітці 2,1 км Йоханнес виходить вперед, випереджаючи Лейгрида на плюс 6,7 секунд. В той час Йоханнес приходить вже на свою першу стрільбу, де другим пострілом робить хибу. В той час Лейгрид також робить хибу другим пострілом і третім також. Крістіансен користується моментом та стріляє чисто. І разом з Йоханнесом виходять лідерами на друге коло. В той час Перот закриває всі мішені, за ним відразу Самуельсон. Канте має дві хиби, і Тар'я Бьо також чисто. Йоханнес Дале старається також не відставати та чисто. Станом після другої стрільби маємо такі результати. Крістіансен перший, Йоханнес плюс 0,9, Перот третій плюс 16,4, Самуельсон четвертий плюс 19,3, Тар'я Бьо п'ятий плюс 22,7, Йоханнес Дале шостий плюс 24,7, Лейгрид 2 кола, сьомий плюс 37,4. Разом приходять норвежці на другу стрільбу. Йоханнес перший постріл хиба, та третій також, а в той час у Крістіансена чисто та виходить на першій позиції. Самуельсон та Тар'я чисто, і Дале з невеличким відставанням також чисто стріляє. Перота проблеми – 2 кола. Підручний робить хибу останнім пострілом. Ситуація після другої стрільби. Крістіансен впевнено лідирує та має перевагу на Тар'я Бьо плюс 28,7, Самуельсон третій плюс 29,1, Йоханнес Дале четвертий плюс 32, Йоханнес Бьо п'ятий плюс 41,5. На позначці 7,1 км Йоханнес Бьо відіграє 10 секунд та підтягується до групи переслідувачів Крістіансена. Крістіансен на стійці і має хибу четвертим пострілом, та й час переслідувачі вже приходять на вогневий рубіж. Брати Бьо чисто та виходять одночасно. Дале й Самуельсон мають проблеми і йдуть на штрафні кола. В той час Лейгрид чисто стріляє, Перот 4 штрафних кола, Пансіолома 1. Ситуація після третьої стрільби. Крістіансен перший, брати Бьо друга та третя позиція, Лейгрид четвертий плюс 39,3. Вирішальна четверта стрільба. Крістіансен хибить. Йоханнес розпочинає чисто і знову Крістіансена хиба. Тар'я Бьо також дві хиби, а Йоханнес стріляє влучно та виходить першим. На відмітці 10,8 км Лейгрид та Крістіансен борються за поточну другу позицію. І бачимо, що сил Лейгрида залишається все ж більше, ніж у Крістіансена. Як гарно фінішує Йоханнес Бьо!
Блискуча перемога. Легрет срібло та Крістіансен бронза. Йоханнес Дале четвертий, Тар'я Бьо п'ятий, Самуельсон шостий, Пансіолома сьомий, Стрьомсгаймс восьмий. Дмитро Підручний з трьома колами 23-й, Дудченко з нулями 25-й. По швидкості не було рівних сьогодні Йоханнесу Бьо. Пансіолома плюс 9,7, Йоханнес Дале плюс 10,2, Тар'я Бьо плюс 15,1, Підручний плюс хвилина 48.